А тепер про Міністерство цифрової трансформації. Саме це відомство спільно з компанією Microsoft почало тестувати штучний інтелект чат джі пі ті. Саме його збираються впровадити в мобільний застосунок «Дія». І про це повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. З його слів, штучний інтелект зможе давати відповіді на запитання користувачів сервісу. Чат-бот аналізуватиме запити, з якими регулярно звертаються українці.
Що це за диво сучасне? Будемо з'ясовувати. Традиційно допомагатиме нам в цьому питанні Мстислав Банік, це керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі. Доброго дня вам, пане Мстиславе.
Вітаю.
Розкажіть нам більше про це диво чат джі пі ті, зокрема, де можна буде використовувати цей застосунок, чим він допоможе і чим він буде корисний тим українцям, які активно використовують Дію на своїх гаджетах.
І чи зможуть з цим новшеством розібратись користувачі Дії, ну, скажімо, похилого віку?
Ти про батьків?
Зокрема.
Ну, е, насправді, говорити поки передчасно. Це не окремий застосунок, це штучний інтелект, який може вести діалог і аналізувати ту інформацію, яка є доступна або з якою він працює. Тому, відповідно, е, світ там використовує такі рішення, там частина якихось е, функцій штучного інтелекту у нас використовується е, в дії, але не на такому рівні. Тобто чат джі пі ті – це перший такий фонтануючий приклад, загальновідомий зараз, дуже популярний в світі, для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку можуть рухатися технології штучного інтелекту. Тому е, щось особливе людям там похилого віку чи нам, це не залежить ні від цифрових навичок, ні від чого, це е, виключно там формат комунікації, роботи з інформацією з боку продукту, тобто не з боку людини, а з боку там продукту, куди він може бути інтегрований. Але я думаю, що коли прийде час, ми з вами окремо поговоримо якраз і про такі функції.
Обов'язково, навіть в цьому не сумніваємось.
Повітряні тривоги, на щастя, більше не діють в Полтавській області та Дніпропетровській. Триває небезпека з повітря ще на Харківщині, Донеччині, Запоріжжі та в Олександрійській громаді Кіровоградської області. Також повітряна тривога на Луганщині та в Автономній Республіці Крим.
Пане Мстиславе, повертаючись до застосунку Дії, який головне їхнє його завдання – це полегшити так життя українців і використовувати цифрові технології по максимуму у різних сферах життя. І буквально нещодавно з'явилася нова послуга – це судові рішення. Взагалі-то я законослухняна громадянка, намагаюся дотримуватися всіх законів, так, але не всі я їх знаю, але час від часу я заходжу до Дії і перевіряю, чи є там якісь рішення, впровадження тощо. Розкажіть, як працює ця система, так би мовити, поза кадром, як туди потрапляє інформація?
Так, судові рішення чим важливо? Тому що хто стикався із судовими рішеннями навіть на невеличкому масштабі, так, після Д Т П, в будь-якому випадку тобі також треба отримувати судове рішення, і це якраз те, за чим треба було їхати до суду, стояти в черзі, чекати, там, поки буде готово.
Це пекло, пане Мстиславе, це пекло, я його проходила.
Так, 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 так.
<laughs>
Так, ви чудово розумієте, про що, я думаю, на жаль, глядачі теж. І, власне, тепер не треба цього робити, бо е, судове рішення з такою ж самою юридичною силою можна завантажити просто через мобільний застосунок «Дія». Е, це доступно в кілька кліків, працює це все там за хвилину-другу, отримуєш уже судове рішення і можеш ним уже повноцінно користуватися. Саме е, там завдяки е, інтеграції з Державною судовою адміністрацією, з їхніми відповідними підприємствами нам вдалося запустити такий функціонал для українців.
Круто.
І вже, до речі, до речі, до речі, до речі, якщо я правильно пам'ятаю, то ми маємо вже шістдесят п'ять тисяч судових рішень, які були отримані саме через Дію з моменту запуску цієї е, послуги за десять днів.
Ви знаєте, тут буквально коротка ремарка з приводу того, як отримати судове рішення з власного досвіду. А, то повітряна тривога, то відсутність світла. Відповідно, день в тебе зіпсовано, людина не може отримати цей документ і треба знову і знову повертатись. А зараз ви допомогли. Дякую за це.
Ну і, до речі, про повітряну тривогу. На щастя, відбій пішов і по решті областей, тобто повітряна тривога зараз діє лише в окупованій Луганщині та в Автономній Республіці Крим. Пане Мстиславе, якщо <laughs> Олена цікавилась судовими рішеннями, я регулярно беру участь в опитуваннях. Зокрема, мій голос є серед тієї кількості, яка проголосувала за перейменування Південно-Західної залізниці. Скажіть, будь ласка, які опитування тривають зараз, де ще можна взяти участь і які, зрештою, виявились, ну, найбільш масовими? І взагалі, наскільки ось, ну, допомагають знати ось такі результати?
Угу. Е, ну, дивіться, зараз дійсно триває голосування за нову назву для м, Південної залізниці. Е, так, і лишилося менше доби, тобто завтра вранці це голосування закінчилося. Тому, шановні глядачі, слухачі, якщо ви ще не проголосували, хочеш відкривайте Дію, голосуйте. Зараз ми маємо там понад вісімсот тисяч людей, які вже проголосували. На що це вплине? Тобто попереднє опитування взагалі було ще про також назву саме там Південно-Західної залізниці. Що важливо, що це впливає на те, дійсно, як будуть перейменовані ці гілки Укрзалізниці, які ще мають ці назви навіть не від Радянського Союзу, а від імперських часів. І що стосується наймасовіших, то наймасовішими у нас стало опитування щодо вихідного дня восьмого березня, два і один мільйони голосів. У нас Також там популярним було опитування щодо володіння зброєю, один і сім мільйонів голосів, і там дата Різдва – півтора мільйони голосів. Це все впливає безпосередньо на рішення, тому що щодо дати Різдва, то це саме буде там мати вплив на державні святкування там наступного року. Якщо ми говоримо про там восьме березня вихідним, це взагалі ініціаторами, першими ініціаторами такого опитування була, були депутати, депутати з парламенту, які, і це, ця відповідь, ці волевиявлення людей через опитування в Дії в такій кількості два мільйони людей все-таки впливає на закон, який буде там відповідним. Чому це важливо? Тому що з одного боку дійсно люди можуть впливати на такі рішення, з іншого боку опитування в Дії підтверджують, що вони, ну, дія є способом охопити таку величезну кількість людей, тобто понад два мільйони людей проголосували, це дійсно велика, велика вибірка українців.
Пане Мстиславе, в мене є питання не про функціонал Дії, а про те, як ви її популяризуєте у світі. Днями в соціальних мережах, телеграм-каналах ми побачили відеоролик, як про нашу Дію розказує величезний, величезний банер на Таймс-сквер. Для глядачів скажу, що це головна площа у місті Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки. Це не жарт, це не пранк, як зараз каже молодь, це реальність. Чому Дія була там, скільки це коштувало і яка задумка?
Так, ну, насправді це ніскільки не коштувало. Там проходить захід ай ем ю ар, який організовує українська агенція Гомова. І це такий масштабний проект про креативну економіку України в Сполучених Штатах Америки. І е, там його мета – це репрезентація сучасної України, креативної економіки. І захід цей відбудеться в Нью-Йорку буквально там через тиждень, умовно кажучи, з двадцять четвертого по двадцять шосте березня. І в рамках, в рамках цієї, ну, взагалі, просування цього заходу, його рекламування, зокрема, звісно, річ, що ми підтримали, так, Мінцифра підтримала, Дія стала Мінцифра інформаційним партнером цього заходу, і таким чином там організатори домовилися про безкоштовне розміщення на екрані Дії, на екрані, вірніше, Таймс-скверу, відеороликів про Дію.
Це було масштабно. Пане Мстиславе, не зб... не згортайте своїх обертів, крокуйте так само вперед, це дуже важливо, популяризуйте Дію, відповідно, Україну у світі. Дякуємо вам за цю роботу. Нагадаємо, що це був Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі.